Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість боротьби в бою солодше всім нам умирати, чим жити в муках, мов німі раби. До волі нам руїні і незгоди не сміє враг нам рада йти у бій, він синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий наш світ. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні син, вірний загинула Україна.
Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! Щирий привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська у недільний день 29 листопада 2020 року. Всім патріотам України надсилаю я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер, у 1008-му фільмі «Поклик Христа і УПА». І долучаємо ми, як завжди, у неділю святу наші молитви, як у кожному дні, до служб Божих священників і мирян УГКЦ Православної церкви України. Просимо, щоб Бог вислухав їхні і наші моління за молитвами всіх святих, а особливо Пресвятої Богородиці серед них, що до її чудотворного образу Зарваницької Матінки Божої ми завершуємо молитви і з 1 числа будемо молитись до Страсної ікони, до Матері Божої Неустанної помочі, так як завжди, багато років у кожному місяці молимось ми саме до цієї ікони і знаємо пророцтво те, що скоріше всього від 1 числа по 10 число будуть страсті, страсті в Україні, але потім Бог дасть щастя з 10 по 20 число побачити, що перемагає добро і що на поміч нам і нашим козакам приходять наші герої на білих конях, які воскреснуть із сонця з Богом, і буде неминуче наша перемога. І молим Бога, щоб не було зими, а щоб настала весна саме в грудні, як це передала Божа Мати Свята, як це пише Біблія, що коли Бог прийде, то зміняться пори року. Тобто люди чекали зими, а Бог дасть весну. І нагадаю вам, що в пророчих снах це було, як дерева стоять голі, а на них раптом з'являються квіти. Так і зараз земля наша і природою, розумієте, менш зелена, і у народі попадали оті квіти, оте листя, оті Божі діти наші, святі воїни дорогі, які пішли у вічність до Бога, але ми віримо, що вони прийдуть, що вони розквітнуть, як ті квіти. Найкращі наші герої, найкращі України діти, і доньки, і сини, і з Богом переможемо ми. І це в четвер буде, в цей лунати козацький марш, дорогі люди, і з четверга по неділю за 3 дні сонце заходити не буде, а будуть великі чуда святі, і в Україні залишаться жити тільки ті люди, яких обрав Бог, що вони, оті люди, є все більше Божі діти. А бісові діти, різні вороги, дурисвіти, блазені, бридкі, будуть прогнані або спалені на нашій Богом даній землі. Віримо, воно так і буде, дорогі люди, моліться за те, і Бог дає на слова мої. У нас в Франківську прекрасно сонечко сіяє, Бог благословляє. Черговий раз, щоб я помолився з вами, хоч у нас перший сніг випав осени і, власне, у цю неділю. Але віримо ми, що, власне, після цього снігу буде потепління, як це Бог показував не раз, і буде України спасіння. За це і помолимось в ім'я Трійці Пресвятої, за участю всіх святих і Матінки Божої, Пречистої і нашої предорогої. Боже, великий єдиний, нам Україну храни, сонця, благодатним промінням весь народ наш благослови.
Світлом науки і знання всіх людей просвіти, чистій любові до краю нас і всіх людей своїх, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти народ наш храни. Дай му волю, дай му долю, дай доброго світла, щастя, дай, Боже, народу на многая блага літа. Просимо Тебе, Боже наш, прийми від нас за всі наміри святі, за всіх людей Твоїх, за мертвих, живих, ненароджених, моління наші, за Україну, за всіх людей тих, що нам помогли, нашим козакам, молитвами, коштами, справами, за синьо-жовтий стяг України, під яким хай єднаються наші з Тобою, Господи Боже, сили. Хай скоріше воскресіння святих героїв буде не з гробів, а з сонця, неба, храмів, і Україну нашу неньку на віки вічні очолить славний наш гетьман і король Тарас Григорович Шевченко, а прем'єр-міністром буде Степан Андрійович Бандера. Хай почнеться правди і добра України на весь світ справжня, переможна, добра ера. Зроби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Прийми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Щоб була воля Твоя,
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отож, помолилися щиро ми і під мелодію місячної сонати. Далі своє слово продовжую я. Хочу вам нагадати, що саме під цю мелодію будуть сходити чудохрами з 324 по всьому світі, із них 200 аж в Україну, із них аж 77 з Новим Єрусалимом, Срібним палацом Богородиці, зійдуть в нашу область, яка головна в Божих планах, область, яка була закрита, власне, з 44 по 90 рік, про що в попередніх відео «Поклик Христа і УПА» розповідав вам я. І, власне, нагадаю вам я, що правду ту, що я казав, знищили, що я говорив 9 років, її в 2019 році знищили, близько 7 тисяч відео моїх, із них 500 фільмів, понад 500 фільмів «Поклик Христа і УПА». Тому дякую тим з вас, які лайкають, тобто ставлять подобайки до мого відео, які пишуть коментарі, особливо Олі Сонячній, молодець, вона працює за багатьом разом взятих глядачів моїх YouTube відео, які дивляться і, власне, одні вірять, інші не вірять, але цікаво їм те, чи це станеться, чи це буде. Але, <clears throat> власне, маю вам нагадати, що Ісус попередив, що Він приготував таке, що як почуєте, не повірите. І хочу вам нагадати, що в світі було те чудо, дорогі люди, саме в грудні, коли до побожного індіанця являлася Пресвята Божа Мати і, власне, передавала, у Мексиці це було, і передавала вона понад 400 років тому назад, що то місце особливо святе, де являється вона, і що там треба побудувати храм християнський в Гваделупі. Ситуація була тоді важка, багато індіанців йшли проти християн, проти яких вони сприймали за окупантів, ви знаєте, іспанців, португальців, англійців, які дійсно себе вели у більшості не дуже добре. Була меншість тих людей, яка старалася, як кажуть, добром в тій Америці осісти і, власне, мирно жити з індіанцями. Але більшість, ті, що приходили, ви знаєте, які зараз Умови життя, який етноцид, геноцид іде корінного населення Америки. І доля індіанців тих подібна до долі українців, яких окуповують, яких розграбовують, яких задурюють і яких час від часу використовують, знаєте, так, щоб показати для розваги. Ось такі українці, чубарики, чубчики в шароварах, потанцювати, поспівати на такому, знаєте, рівні якогось шоу. Але згадати те, що це люди не скорені, що це люди, які боролись найсильніше проти всяких окупантів, що це люди, які обрані Богом як головна нація на те, щоб було повстання проти зла, і що з 324 тисяч, і сказала Божа Мати, що воскреснуть і щодо храмів по тисячі людей в тілах нових, вічно молодих, віком до 30 років всі вони будуть виглядати незалежно скільки років померли, нагадаю вам я. І в тій ситуації аж 200 тисяч з них, понад 200 тисяч будуть українці. Тому нечиста сила особливо нищила Україну Першою всесвітньою війною, далі Голодомором, тому що мали пророцтво про те, що звідси їм кінець піде і Бог поможе і з України на весь світ переможе. І Друга всесвітня війна, і зараз, ви знаєте, Третя всесвітня війна, і зараз найбільше нас дурять тим так званим ковідом, коронавірусом, який насправді стається через опромінення людей із супутників, які запустили, нагадаю вам я, рівно рік тому назад. І тому почалася оця біда, так звана ковідна, перед коронуванням нечистої сили, власне, перед приведенням до престолу царського Антихриста Путіна, його двійника, бо насправді Антихрист Путін бридкий старий, а ми бачимо його двійників, і більшість людей дурять засоби масової інформації, що оце нібито там Путін. Нагадаю вам я, що є пророцтво УПА, що ця біда, скоріше всього, може статися між 21 вересня і 21 грудня, коли найтемніші дні, коли найбільша ворожба, коли найбільше в жертву сатані убивали наших, власне, християн, патріотів. Згадайте, що 7 листопада це була ритуальна жертва на честь тої так званої безбожницької революції убивати християн.
І убивати дітей, і от зараз знову ж йде агресія, убивства. Ви знаєте, дорогі мої, все більше випадків, і убивають людей хитро, підступно, убивають під виглядом нібито якісь катастрофи, і зараз особливо вбивають під виглядом нібито хвороби, яка насправді, безперечно, є, але яка є виліковна. Тому що цей вірус багато років, десятків років є в природі штучно створений, але опромінення, яке йде з космічних супутників на наші козацькі села, на ті країни, які особливо є християнські, які особливо прославлені були, власне, спричинюють до тої біди, що там росте захворюваність, і крім того ще приплюсовують смерті інших людей, що вони нібито померли на той ковід, а насправді вони помирають від інших причин і від тих причин, що їх навіть деякі лікарі отруюють, убивають. Власне, повернусь до того, що було велике чудо, коли зимою Матінка Божа явила сотні квіток троянд в одну секунду перед тим індіанцем, який зібрав їх у плащ, приніс до єпископа, показав. Гугліть про це чудо Гваделупської Богородиці. Є фільм дуже гарний про це. І, власне, він мав накидку, яка була з кактуса, зірвана шкірка, так, кактуса. І оце кактусова така накидка на ньому була, яку він, власне, отут показано, бачите, кактус, яку він зібрав квіти, і коли він ті квіти розсипав перед єпископом, то з'явився прекрасний образ Гваделупської Матінки Божої, вагітної. Я розповідав про неї.
І, о, Пречистая Божая Мати, ті щирі від нас молитви Тобі приносим із щирого серця, прийми їх, о Маріє, прийми. Марія, ти наша надія, Марія, ти для нас є покров. Будь з нами, наша мати
Єдина, даруєм тобі щиру любов.
Ти нам є правдива дорога до Бога, і нам тебе Бог
дарував. Тож зглянься, пречистая Діво, над нами, до стіп твоїх кожен припав. Марія, ти наша надія, Марія, ти для нас є покров. Будь з нами, наша Матцю єдина, даруєм тобі щиру любов. Коментарі, а найголовніше поширити поклик, що 2 грудня в 9 годині буде мітинг біля Верховної Ради України проти законопроекту номер 4142. Це відео поширили ми, близько 30 поширень від нас є. Дякуємо тим друзям, які ширять на своїй сторінці. Це не відео, а фотографію. Це оголошення. І нагадаю вам я, що якщо цей законопроект, який вже прийнятий в першому читанні, приймуть, значить, а скоріше всього його приймуть, будьте готові до того, бо люди зараз, на жаль, пасивні. І надія на Бога, і все-таки, що, можливо, більшість людей спротивиться тому злу, хоча того не видно. І згідно пророцтва УПА, злу буде спротивлятися не більшість людей, а меншість. До речі, в часі Майдану меншість людей з населення України змогла десь допомогти. Більшість дивились, що з того вийде. Отже ж, ліквідують наше право на вибір, на власну недоторканність, недоторканність наших дітей та їх здоров'я, недоторканність нашого майна, примусова вакцинація дорослих дітей, примусове лікування, вилучення майна під приводом, що це епідеміологічна небезпека, вилучення ікон, бо скажуть, ви їх цілували, і на них ваша слина залишила віруси, і ці ікони є погані, їх треба дезінфікувати, розумієте? Під цим приводом, цим коронавірусом сатана надзвичайно діє.
Вбивають людей, їхні забирають внутрішні, власне, серця, шлунок, печінку, нирки і роблять трансплантацію цього приживлення цих органів іншим людям, злим людям, які мають гроші, які оці діла нехороші творять із звичайними простими людьми. Ось, є серед медиків є так званий банк даних крові, яка людина має яку кров, значить, чи ця кров підходить, її організм підходить сумісний з організмом того, хто дає великі гроші, щоб його, власне, врятувати його там рідних, близьких. Значить, і це все зв'язано через міліцію, поліцію, через журналістів, через політиків, через лікарів. Страшна мафія діє, дорогі люди. Значить, і цьому протидіяти, звісно, маємо ми, і найбільше маємо просити Бога: прийди, всі ці проблеми, Господи, Ти можеш тільки розв'язати, в які у нас оце болото по своїй глупоті ми зайшли. І нагадаю вам я, що в цьому році 50 років, як мене Мати Божа вперше порятувала семирічного саме з болота, очистила, перенесла, значить, благословила, так і Божа Мати сказала, буде із нами, з вірними всіма Богу дітями, якщо все більше з Богом будемо ми. Отож, все стає ніби як санепід гестапо, яке зможе на свій розсуд вживати заходів по обмеженню прав та свобод громадян всупереч Конституції, застосовуючи навіть військових, не те що поліцейських. Тож час об'єднатись, добровільні раби створюють більше тиранів, ніж тирани рабів, написав Оноре Габріель Рікет Мірабо. Серед організаторів громадська організація «Барви життя» і вакцинація «Вільний вибір». Неділею святою вас вітаю, всього найкращого, бажаю чарівного вам настрою, не тільки на нині настрою, на майбуття, величезного справжнього християнського щастя, Господнього благословення у всіх справах задля, власне, майбутньої нашої справжньої української самостійної християнської козацької держави, великого везіння, удачі сьогодення, гарного та світлого майбуття. І пам'ятайте, що раю в вашій особистій хаті не буде, коли пекло біду роблять у нашому краю злі люди. Тож єднаймося і злу не даймося. Чим більше повірите в пророцтво УПА ви, чим більше зробите те, що передала Божа Мати, тим скоріше Бог прийде нам на поміч. І буде перемога наша з Богом до свята, віримо ми, Миколая, ім'я якого означає перемога народу. Амінь.